Щодня з дев'ятої до третьої у шкільному таборі на базі двадцятої школи відпочивають сімдесят вісім хлопців та дівчат.
Мені тут подобається, тому що тут я знайшла багато друзів. І е, мені подобається, як зі мною тут поводяться. Тут смачно готують дуже. І тут добрі вихователі.
Ці діти віком від семи до чотирнадцяти років з категорії соціально незахищених, діти учасників та загиблих АТО, переселенці малозабезпечені. Харчування фінансується з міського бюджету. На одну дитину виділяється двадцять три гривні на день. Це сніданок, обід та полуденок. Щодня насичена програма екскурсії, змагання, вікторини. Більшість часу проводять на вулиці.
Працюємо над тим, щоб діткам було цікаво займатися, різні спортивні змагання. У нас є вчителі фізкультури, які займаються з ними різними іграми. Також, як ви бачите, які маємо, так з чим можемо гратися, з тим і граємося.
Новація цього року – чотиригодинний англомовний табір. Заняття безкоштовні. За бажанням діти можуть пообідати у столовій за власні кошти. Вчать англійську мову учні перших-шостих класів. Кожен день розписаний. Ранкова руханка, прогулянки та ігри, звичайно, лише англійською. дев'яносто вісім діток опановують мову за спеціально розробленою програмою. Вчать азам іноземної п'ять вчителів та волонтери-студенти.
Працюю з дев'ятої години по тринадцяту годину. У нас проводяться різні види занять. Наприклад, день у зоопарку. Діти вивчають назви диких тварин. Старші дітки вже роблять проектні роботи.
двадцять три гривні, але не з міського бюджету, а з кишені батьків. Саме стільки сплачують мами і татусі за день перебування своєї малечі у шкільному таборі в ен ве ка «Гармонія». Програма традиційна – фізичний та інтелектуальний розвиток.
Сьогодні у нас були англійська мова і сім чудес світу. Вчитель історії проводив. Обов'язково у нас кожен день якісь спортивні змагання проходять, фехтування, велоспорт, баскетбол, відповідно, як і у всіх інших закладах.
Оплачується батьками лише харчування, вихователі працюють, так би мовити, на волонтерських засадах.
Так, на безоплатній основі, як волонтера, тому що я справді фанат, скажімо так, своєї справи роботи з дітьми. Ось, і я отримую масу задоволення, скажімо так, коли задоволені діти, задоволена і я.
Нині тут перебувають тридцять чотири дитини. Більшість – учні школи, є і переселенці зі Сходу. Усі знайшли спільну мову і не мають часу нудьгувати.
Мені тут дуже добре відпочивається, тому що ми кожен день, почти кожен день ходимо на екскурсії і пікніки. Приїхав я із Донецька самого.
Діятимуть шкільні табори до дев'ятнадцятого червня.